3Д-вишивка на полотні. В обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка вишивок добровеличківської майстрині Віри Залізняк. В експозиції близько 70 робіт. Серед них вишиті картини різних сюжетних ліній, природні і пейзажні, натюрморти, етнографічні мотиви та вишиті об'ємні полотна. Про хобі на все життя розповість Сергій Михайлін.
Займатися вишивкою пані Віра почала ще з дитинства. Каже, любов до цього заняття їй передалась спадково, адже вся родина від бабусі до тіток вишивала.
Мене ніхто не вчив, але я коли виросла, я все вміла. Я вміла плести, я вміла вишивати, я вміла робити мережку. В общем, все, що треба було для жінки, мене <laughs> моя бабушка підготовила.
За освітою жінка – інженер-технолог з обробки металу. Зізнається, улюблене заняття не покидала навіть на роботі.
Працювала нормировщиком на заводі. Ну, під столом вишивала, в'язала. <laughs> Тільки начальник виходить, я бігом заходить, все, я вже працюю. І вдома, кожну свою вільну хвилинку, я коли вишиваю, я живу, мене душа співає.
Повноцінно ж займатися улюбленим хобі Віра Іванівна почала після виходу на пенсію. Спочатку вишивала стрічкою, зрозумівши, що чогось не вистачає, спробувала нитки. Так створила свою першу об'ємну картину.
Я от візьму батик уже намальований на тканині. Я навіть буває таке, що я не знаю, як я його буду вишивати. Сьогодні не знаю, рано проснулася, я вже знаю. Я в те місце, я вишью отак, я вишью такими нитками. Ну, дуже багато треба кольорів ниток, дуже багато для цього. І, як кажуть, не дешевий це вид занять.
Найголовніше в такому виді творчості – підібрати необхідний тип, товщину та колір нитки. Колеги кажуть, в кожну свою роботу жінка вкладає часточку душі.
Она сама искала какие-то работы, какие-то картинки, какие-то сюжеты. И настолько это вот она за это 3 года выросла, и она продолжает, и вяжет она, и какие-то там что-то такое выделывает, что-то новое увидит, она это вкладывает туда душу и начинает пробовать.
Найбільше робіт у майстрині на українську тематику. Серед найсвіжіших – вишитий 3D-кобзар.
Шевченка, як кажуть, я вишила її на одному подисі. Оце довго я, звісно, вишивала цей кожух, він мені не подобався, подобався, я додавала ще там, от бачите, таку ниточку додавала, як в самому каракулі. Ну, 18-20 днів. Ну, вишивалось не по 8, мінімум 10-12 годин у день.
Секретом створення таких вишивок жінка ділиться на майстер-класах. Однак зізнається, технічно може навчити лише видам швів, які використовує. Все інше – справа фантазії.
Є вже ученики, у мене дві жіночки із села Покровського. По дві роботи вони вже вишили. І мені кажеться, що прийде час, що вони з новими силами, вони ще й мене переплюнуть. І дай Боже. Я своє, як кажуть, багатство, то, що я вмію, я не хочу з собою туди забирати. Я хочу, щоб воно осталось в людях.
У майбутньому Віра Залізняк планує вишити 3D-колекцію старих міст. Увійде до них і Кіровоград. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.